В обласному центрі Закарпаття завершилися Літній університет та Літня школа. Перший проєкт реалізовували в Ужгородському національному університеті та був розрахований на десятикласників, учасників, зокрема призерів обласних і республіканських олімпіад із математики, інформатики, а також Малої академії наук України.
Сьогодні ми вже будемо прощатися з літньою школою, з літнім університетом. Але ми зустрінемося, я впевнений, з нашими випускниками майбутнього року у нас в університеті.
Інший влаштували в Ужгородському науковому ліцеї та охоплював дещо молодших школярів, поціновувачів математики й цифрових технологій.
Ми цей проект реалізуємо втретє. Ми починали у 18-му, продовжили в 19-му році. Це був проект спільний з Ужгородською міською радою, і учасниками літнього університету були учні ужгородських шкіл. Цього року ми його масштабували, і крім ужгородців, учасниками літнього університету стали представники всіх районів області.
Цей проект перш за все був започаткований нашим головою обласної військової адміністрації, шановним Віктором Федоровичем Микити. І впродовж 2 років ми намагаємося його реалізовувати, і не тільки реалізовувати, але і вдосконалюємо. Тогорічні певні такі зауваги ми прийняли до уваги, і цього року ми вже вибирали до участі в цьому літній школі і літньому університету тих учнів, які мають певні здобутки. Здобутки, перш за все, в галузі математики, в галузі інформатики. І зібрали самих сильних, самих здібних, обдарованих дітей саме в цих напрямах.
Цього року проєкт розширили з обласною радою та обласною військовою адміністрацією. До Ужгорода з'їхалися кращі учні зі своїх територіальних громад. Тож школярів підтримали і молодіжні організації.
Коли нас запросили на літню школу, яка відбувалася, другу літню школу, ми, звичайно, не відмовились, тому що ми знали, що це потужний ресурс нашої держави. Це найрозумніші дівчатка і хлопчики, які добре <laughs> знають математику, IT-технології, але, можливо, їм не вистачає десь підтримки, додаткових знань, можливо, людей, які би підхопили їхні якісь стартапи і допомогли їх реалізувати. Тому команда з 17 наставників, менторів, коучів вирушила до цих дітей.
Водночас в Ужгородському національному університеті намагалися показати якісні зміни в найбільшому виші області за останній час.
Для учасників літнього університету це був неймовірний досвід. Для них це була така коротка, але дуже насичена мандрівка університетом, та не тільки університетом, тому що ми намагалися охопити максимально все, що в нас є в нашому університеті. Плюс ми намагалися зробити так, щоб вони стали друзями за ці короткі 2 тижні.
Такими заходами організатори намагалися і зберегти талановиту молодь у нашому краї, допомогти їй заповнити прогалини в навчанні, дати об'ємніші знання ще й у галузях фінансової грамотності, лідерства, емоційного інтелекту, самоврядування, поширювали серед школярів ідеї екопросвітництва, патріотизму.
Учасники старання організаторів оцінили високо.
Стала учасницею, тому що приймала участь в МАНі і виграла перше місце на області з прикладної математики. А лагерь мені приніс просто незабутні відчуття. Це було дуже круто. Я познайомилася з друзями, класними людьми. Сподіваюсь, ми надалі будемо тримати зв'язок і наступного року побачимося всі тут в УжНУ. Також я переконалася, що я дійсно хочу поступити на медичний факультет, адже, побачивши його, це мене просто захопило. І оці лабораторії, симуляційний центр, це було неймовірно круто. Наші вожаті також були дуже класні, веселі люди, тому я просто задоволена.
Дехто ще й розширив коло факультетів, на яких хотів би продовжити навчання після закінчення школи.
Їх багато, але це, мабуть, математичний, інженерно-технічний, туристичний та ще деякі. Взагалі, час, коли ми були всі разом, просто неймовірний, незабутній. Я ці моменти собі буду пам'ятати дуже довго.
На підсумковому зібранні учасникам проєктів вручили сертифікати, присутні також сфотографувалися на згадку. А літній університет та літню школу організатори збираються продовжити й наступного року.